Любіть свій ПК, мов серце живе, мов світло РГБ у пітьмі самоти, де кожен кулер, мов вітер нове, що уносить у вечір геймерські сни. Любіть той Діскорд, де кенти свої, де в голосі сміх і сарказм, і слова, де навіть в тілі ми як брати, і рандом стає нам майже сім'я. Любіть ті ігри, де разом усі, де рейд чи дефюз, то не просто момент, де душить в ранкеті, та ми на коні, бо поруч у грі твій бесткент. Любіть ті катки до самого ранку, коли вже світанок торкає вікна, і гра не стихає, і жар не згасає, бо гра — це життя, не нічна тінь одна. Любіть ті ігри, де разом усі, де рейд чи дефюз, то не просто момент, де душить в ранкеті, та ми на коні, бо поруч у грі твій бесткент. Минуло чимало, та в серці той слід. Ми вже не ті, але в грі ще живемо. У кожному відео то пам'ятний хіт, що знову вмикаємо, згадуючи все ми.